За новоюліанським календарем цьогоріч українці вперше з 1923 року 25 грудня офіційно відзначають Різдво Христове, так само як і в усіх європейських країнах. Вважається, що новоюліанський календар більш точний, ніж юліанський, згідно з яким Христос народився 7 січня. Саме тому православні церкви України перейшли на графік, де свята зсуваються на 13 днів назад.
Українська православна церква, Православна церква України повнотою всієї церкви на Помісному соборі затвердила як архієрейським складом, так і тими парафіянами, які були присутні на соборі, представниками, затвердила прийняти рішення приєднатися до всього світу, а нині 10, вже більша частина світу, 85% світу, святкують саме за новоюліанським календарем. Чому? Тому що він астрономічно більш точніший. І до слова сказано буде, що навіть та ж Російська православна церква приєдналася до календаря, на якому вони зараз знаходяться, юліанському, тільки 24 вересня 1923 року. А до цього часу це ж не значить, що вони були неканонічні, несправжні і святкували неправильно. Тобто ця церква, Російська православна церква, як і Українська православна церква, яка прибрала вставку Московського патріархату, але де-факто вона є частиною Московського патріархату, як і опублікували нині в російському православному церковному календарі на 2024 рік, вони включили архієреїв Української православної церкви, ніби не Московського патріархату, в склад своїх архієреїв, чим самі засвідчили, що вони є частина Російської православної церкви. Але питання не в тому. Повертаємось до питання Різдва. Так ось, питання навіть патріарх російський і всієї Росії в 1923 році в своєму посланні, яке він написав, і всі його можна знайти в інтернеті, абсолютно воно доступно. Він звертається до парафіян, до віруючих. Це послання датовано жовтнем місяця 1923 року. Він звертається до всіх віруючих про те, що Архієрейський собор повнотою церкви вони прийняли рішення прийти на той календар, на якому вони зараз знаходяться, тільки в 1923 році, і він сам наголошує на тому, що це не є догма. Догма, що це значить? Це значить істина, яка не може змінюватися. Тобто календар – це не є істина, яка не може змінюватися, це та річ, яка допомагає нам в богослужбовому вжитку, і якою ми всі користуємося, як віруючі, як невіруючі. Але нині весь світ, навіть людина, якщо не вірує в Ісуса Христа, але всі ми живемо в події на сьогоднішній день від моменту пришестя в цей світ кого? Спасителя, Сина Божого, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Навіть якщо ми цього не хочемо або не віримо, але факт залишається фактом, і весь світ так живе. Тому святкуємо ми не дату, а святкуємо подію. І молимо Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він був милостивим до нас, до нашої України, укріпив наших воїнів, Укріпив нашу Україну, допоміг нам перемогти агресора, подолати зло і дарував нам справедливий мир, любов і перемогу. Христос народився, славімо Його!
Напередодні сумські родини зібралися за великим сімейним столом з нагоди святвечора. За традицією, господині приготували святкову вечерю, основною стравою якої була куття.
Мак, звичайно ж, пшениця, мак, мед, горішки. Ну і кожна господиня додає ще там по своєму смаку, і члени сім'ї, що полюбляють. Тут, мені здається, єдиного рецепта не може бути. На свій смак.
Варю пшеницю, так як має бути, додаю мед, мак тремо, горішки, курагу. І, звичайно, додаю горіхи і узвар варю.
Перлова крупа, этот, родзинки, як там по-українськи забула. Родзинки, потім мак, мед. Ну, такий от рецепт. Вкусно виходить.
Історія цього свята завжди нагадує нам про те, що світло перемагає темряву. Тож мешканці Сумщини, вітаючи один одного й усіх українців зі святом, головне, що бажають перемоги, у яку щиро вірять.
Ви знаєте, ну, звичайно, що віри в добро, в перемогу, але треба нам самим її наближувати, цю віру, цю перемогу. І спокою, і гармонії душевної гармонії. І щоб у кожній сім'ї, в кожній родині була злагода, був мир, була взаємовиручка, і не тільки в родині, а взагалі з навколишніми, з оточуючими людьми. Миру, спокою, благодаті. І, звичайно ж, хочу туди передати великий поклін хлопцям нашим. Ранок починається і закінчується день молитвою за те, щоб хлопці живі всі були, щоб дождались їх матері, рідні, діточки. От, так що вітаю усіх зі святом і зичу, щоб воно для нас останній рік оце було таким засмученим, можна сказати. От, щоб смуток ніколи не огортав серця наші в такий день.
Хотіла побажати згуртуватися навколо однієї ідеї, навколо наших ЗСУ, і щоб кожен на своєму місці робив хоч трошечки щось для допомоги, хто чим може.
В цей день побажаю, щоб скоріше закінчилась війна, щоб ми по-новому почали жити, так як по-новому вже святкуємо Рождество, Різдво Христове. Так що здоров'я всім.
Поздравляю всіх українців, особливо наших жителів Сумщини, всім великим святом. Я думаю, зараз відмічають всі і старий, і новий.
І святкують, наскільки це можливо. Ну, перше за все, це мирного неба над головою. Це, мабуть, всі бажають і всі цього хочуть. А потім, як можна скоріше, щоб наші хлопці вернулись додому і щоб все було гаразд.
Миру, мирного неба, перш за все, здоров'я, наснаги. Я думаю, що терпіння наберемося, енергію акумулюємо, мирне небо і здоров'я найголовніше.
Найголовніше, я хочу побажати миру, перемоги якнайскорішої, щоб всі родичі, всі близькі люди були поруч з вами в це свято, здоров'я і щоб всі мрії збувалися і здійснювалися.
Я хочу, щоб умерла уся русня. Це по-перше. <laughs> По-друге, щоб всі посміхались, радувались життю. Все буде добре.
Щоб ніхто не хворів, щоб в хатах було щастя і щоб всі були завжди поруч.
Побажаємо тільки миру, щоб наші дітки росли в мирі, тихо. Так як ми виїхали, вивіз дружину, дитину сюди з прикордоння. Хочеться, щоб всі було тихо, мирно.
Звичайно, в цей день я би всіх привітала і побажала саме головне, що нам потрібно зараз, це перемоги. Злагоди у кожній родині, щоб всі воїни, які на передовій, будь-де, щоб повертались живими, здоровими у свої сім'ї, щоб наступне Різдво вже святкували зі своїми сім'ями.
Христос народився! Славімо Його!